Всім відомо, що плівка дуже не любить промахів по експозиції, особливо якщо мова йде про те, щоб її не досвітити, тобто недоекспонувати. І це вам може вилізти просто в таку дуже дорогу помилку, особливо якщо ви використовуєте якусь там Portra 160. Але що якщо зробити це спеціально, тобто спеціально не досвітити плівку? Зараз перевіримо. Я відзняв Portra 160 як 320, тобто недоекспонував її аж в цілий стоп. О, а знімав я, до речі, портрет, а не пейзаж, тому і ризик в мене був трішки вище, бо, ну, типу, модель теж має отримати свої фото, а не тільки я. Привіт, з вами Симоненко, і це канал Плівковий Щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. І сьогодні я покажу Portra 160, яку пушнули в один стоп. А це значить, що було збільшено час проявки, і я її проявив не як 160, а як 320 ISO. Ну, точніше, не я проявив, а лаба, якій я довіряю. А що взагалі дає пуш і для чого він потрібен? І можна змоделювати таку ситуацію: у вас залишився один ролик там Kodak Gold 400, але ви бачите, що умови освітлення у вас недостатні для ISO 400. І ви можете експонувати її як плівку з ISO 800, потім просто повідомити про це лабу, щоб вам її проявили як ISO 800, і отримати, по суті, кадри як з плівки на ISO 800. Але, є своє але, ви втратите трішки в деталізації, а може й не трішки, особливо в тінях, і кольорова плівка загалом пушиться гірше, ніж чорно-біла. До того ж, ви отримаєте більше зернистості і більше контрасту. І ще одне але, звісно, є ще одне але. Якщо ви почали знімати ролик на 400 ISO як 800, вам доведеться його до кінця знімати як 800. Це вам не цифра і, ну, на жаль, ви не можете посеред плівки змінити ISO. А я, власне, вирішив пушити цю плівку в один стоп з двох причин. Перша причина полягає в тому, що половина зйомки проходила в студії, і я переживав, що 160 ISO мені не вистачить для зйомки з постійним і денним світлом. І друга причина – це якраз підвищення контрасту, що дуже в тему до образів моделі на зйомці. І скажу прямо, мені не дуже сподобалось, як ця плівка повела себе в студії. Хоча, можливо, мене трішки обманював експонометр моєї камери. Знімав я, до речі, на Canon EOS 300 з об'єктивом EF 50 2.5 compact macro. І якщо цікаво, пишіть в коментарі, я зроблю огляд на цю камеру.
І додам, що я завжди прошу, щоб мені скани робили низькоконтрастними, щоб в мене був простір для кольорокорекції і щоб я міг самостійно контраст собі дотягнути і отримати те, що я собі хочу. Мені не сподобалось, що навіть з цим мені довелось так доволі довгенько повозитися зі скінтоном, бо він трішки провалився, іноді навіть не трішки. І дуже не вистачало деталей в тінях. Прям капець. Зате дуже контрастні картинки вийшли. А з іншого боку, що я хотів, якщо пуш-процес передбачає якраз оцю втрату деталей. Але від результату я все одно в захваті, навіть не дивлячись на те, що мені трішки довше довелось повозитись в Lightroom. До речі, підпишіться на мій інстаграм. І можете заодно підписатись на інстаграм моделі, яка фотографувалась на плівку. А далі ми подивимось, власне, кадри зі студії. І перші кадри, вони такі доволі простенькі вийшли. Як бачите, ось те, про що я говорив, про провал в тінях, в волоссі взагалі деталей немає. Ось цей кадр мені дуже подобається, дуже класно він вийшов. І дуже подобаються кадри на блакитному фоні, бо сам фон дуже класно контрастував з помаранчевою сорочкою Каріни, і це прям клас. Ось цей кадр мені подобається. Знову ж таки, повторюся, мені дуже подобається, як контрастує і обличчя, і одяг на блакитному фоні. Пробували і з червоним таким кольоровим світлом знімати. Це було доволі важко витягнути, але, в принципі, кадри вийшли цікаві. Особливо ось цей і ось цей. Це прям один з улюблених кадрів. І ось прям за право називатись моїми улюбленими кадрами зі зйомки бореться ось цей кадр і ось цей. І я навіть не знаю, який мені подобається більше. З одного боку є ось цей такий легкий кадр, де вона така якась невагома, і колір класний, і контраст чудовий. І є ось цей такий спокійний і водночас доволі загадковий кадр. Я не знаю навіть, який обрати першим для того, щоб запостити серію в Інстаграм. Може, допоможете мені з цим. Ну що, студійні глянули, давайте подивимось тепер ту частину, яку я зняв на дворі. І от на дворі мені ця плівка сподобалась прям в рази більше, вона себе набагато краще повела. Просто подивіться на цей контраст і насиченість, це прям те, що треба. І тут я додам, що я вже мінімально грався в Lightroom, лише трішки підкрутив якраз контраст кривою, і все. Тому для вулиці це, в принципі, доволі класний сетап, коли ми беремо Portra 160 і знімаємо її як 320. І для порівняння можете глянути кілька кадрів з цієї ж плівки, але знятої по рідному ISO.
Ну і власне, давайте знову ж таки більш детально глянемо кадри. Ну і гляньте, картинка контрастна, так, в тінях не супер багато деталей, але враховуючи те, що це сонячний день, це ще приблизно п'ята вечора, наскільки я пам'ятаю, це прям дуже соковито, мені дуже подобається. І насиченість прям клас. І ось цей портрет мені теж прям дуже-дуже-дуже подобається. І багато в чому якраз за рахунок його контрастності. А ось це якраз мій улюблений кадр з вулиці. Подивіться, який чудовий зелений колір і який класний скінтон. Від цього кадру я теж в захваті. Я спеціально продублював, ви пам'ятаєте, схожий був в студії. І я хотів зробити такий ще на дворі, на фоні вже не блакитного паперового фону, а на фоні блакитного неба. І вони будуть чудово виглядати поряд один з одним. Ну, не вистачає мені тут деталей, і бісить оцей мужик. Я його спробую в фотошопі прибрати. А в цьому кадрі вже навпроти. От бачите, деталей на одязі немає, в тінях такий провал. Але тут мені це не заважає. Єдине, що мені тут заважає, це ось ця фура, яка тут позаду стояла. Там дуже прикольно на ній була намальована така помаранчева рамка. І я трішечки жалкую, що я не відійшов ліворуч, не зняв так, щоб ця помаранчева рамка була навколо Каріни. Мені здається, було б композиційно набагато прикольніше. Наступний раз буду уважніше. Це, мені здається, якась така класика. І цей кадр мені подобається, хоча в ньому наче нічого особливого. Але подивіться, цифра вам такого не дасть. Яскраве сонце, воно, звісно, не в зеніті, але це ще не золота година, коли воно опускається. Але highlights дуже добре деталізовані. І ось цей кадр мені дуже подобається. Він такий простий, легкий, на ходу, прям клас. І цей кадр мені подобається, не дивлячись на те, що знову ж таки провал в тінях, але від цього не гірше, тому що увага сконцентрована на цьому кадрі прям там, де потрібно. І цей кадр в мене дуже вдало вийшов, прям так, як я хотів. Я спеціально стояв, вишукував, як мені стати так, щоб отримати оцю засвіточку зверху. І в мене це вийшло, ще й такий цікавий блік отримав оптичний. Цей кадр я хотів бачити трішки іншим, більш симетричним, але він мені від цього менше подобатись не став. І цей кадр мені подобається. Взагалі мені вся ця зйомка подобається. Ну і власне ми вже всю зйомку подивились. Так от, виявляється, недоекспонувати плівку на цілий стоп і отримати класний результат можна. Але якщо ви зробили це спеціально і повідомили про це лабу, яка вам проявляє. Або якщо ви проявляєте самі, врахували це і проявили по ISO на стоп вище.
А чи буду я ще пушити Portra 160? Однозначно так. Але, скоріш за все, я це буду робити лише в тому випадку, коли зйомка в сонячну погоду і не вранці, і не пізно ввечері. Хоча, з іншого боку, кому я брешу? Буду. І взагалі треба ще спробувати її навпаки пулити, тобто знімати по нижчому ISO. Але це вже для іншого відео.